Давай.
Привіт! Сьогодні хочу вам показати, як робити адигейський сир. Він дуже смачний, я його любила, коли була вагітна, і думаю, вам він теж сподобається. Для цього нам потрібно 3 літри свіжого молока, 5 або 6 літрова каструля, і або марля, або от я з органзи пошила собі таке ситочко. Я потім ще покажу, як його робити.
Мама.
Для чого це потрібно? Треба процідити молоко, бо деколи попадається, що жінки, які його продають, його не цідять. Виливаємо. Потім запалюємо газ і півгодини молоко у нас буде доводитись до кипіння. Так, наше молоко готове закипати. Ждемо, коли пінка так і почне конкретно підніматись. Ще чуть-чуть.
Я вже п'ю чай. Ой, лимонад.
Закипіло. Робимо маленький газ.
Мама,
Це у мене просто в другу сторону повернути. Двох-трьохденна кисла сиворотка. Вона завжди лишається після сиру.
велика.
По спіралі залили від стінок. Засікаємо 5-7 хвилин.
Я не можу.
Я готую таку конструкцію. 5-літрове відерко, ситечко, черпак. Пройшло 5-7 хвилин, я легенько дивлюся. О, сиворотка відділилася, сир плаває зверху, виключаю газ, підсовую мою конструкцію, починаю виловлювати сир. Бо якщо зверху його зразу перелити, можна все обляпати. Корж суцільний. Того ми його потрохи виловлюємо.
Мама, що? А це що?
Жень, не мішай, тихенько. Ми знімаємо кіно. Тепер можна і процідити. Що, Жень?
Мамка лебедя.
Добре.
Мамка. Я не гладну.
Ладно, знаю, прийшла.
Спішити не треба. Все, що я роблю, роблю з задоволенням.
Батутка, митка, ой, я вилазя. Вилазя, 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 вилазла. Туда залізла і в хатку. Давай, туда, вон, там маленька.
Тепер можна все вигребти. З кришки капронової я зробила, навіть не знаю, як це назвати, вирізала маленький хрестик. І через нього я протягую кінчики ситечка. Затягуємо кінці, закручую, роблю вузлик,
Татко! Татко!
кладу в маленьку каструльку,
Татко! Я буба зазиває.
зверху блюдце,
Татко! Буба вже зазиває.
зверху банку з сиворотку, яку я постійно тримаю для того, щоб... я часто роблю сир. Ви можете собі потім наступну сиворотку перелити 1,5-літрову банку і мати на наступний раз. Підпираю рушничком, щоб банка не совалась. Отак я пресую сир. Через 2-3 години сир можна розвернути, натерти сіллю, заховати в холодильник. Каструлю зручно мити після сиру залізною шкрябачкою. Розвертаємо наш сир. Він ще чуть-чуть теплий, але вже форму тримає.
Скільки часу пройшло?
Приблизно 2-3 години потрібно, щоб він остив. От.
Деколи роблю 3 грудки. Зручно всіх їх розвернути, а потім одночасно посолити. Солимо ось так. Пів чайної ложки зверху, пів зверху. Можна додати чуть-чуть більше. Хто як любить, ми вже менше солі вживаємо, нас устраює малосольний сир. Можна посолити зразу, можна посолити трохи як то через день, через два, якщо ви довго зберігаєте сир. У нас він довго не зберігається, ми його з'їдаємо. Так. Зазвичай виходить така грудка. Якщо попали на ще кращу <laughs> бабусю, може вийти ще більша грудка. Але зазвичай виходить ось така. Пару раз мені навіть попалось, напевно, розбавлене молоко, грудка вийшла от в 2 рази майже менше. В такої жіночки більше ніколи не беріть молоко. Помили руки, повтирали, харчова плівка, замотали раз, ой, дірочка утворилася, 2, 3, 4 і в холодильник.